Всім привіт! Ви на каналі Yeva's Art and Fun, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогоднішня новинка у нас така цікавенька. Це колекція питання. У мене вже така була, коли я знімала рік назад, але вирішила зробити ще одну. Тут у нас 10 пакетиків, і вони всі одинакові. Пропоную сьогодні взяти два пакетики, тому давайте перетасуємо і візьмемо два нижніх. Так. Давайте візьмемо цей і ось цей. Так. Далі всі інші колекції вам вже знайомі. Колекція естетика, наша минула новиночка. Давайте візьмемо. Жмякаємо і вирішимо. Давайте цю. Окей. Або, ну да, цю. Далі сьогодні ми закінчуємо першу колекцію на моєму каналі, і це колекція лапки. Колекція Bubble Tea, ще два пакетики залишаються. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. Тут підвину. Колекція Pusheen, залишилось три пакетики. Беремо ось цей. Це, до речі, мабуть, самий красивий пакетик з колекції Pusheen. Далі колекція Random. Візьмемо молочко, таке полуничне. І все. Давайте порахуємо, скільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку. Цілих 7 пакетиків. І давайте відкривати і розпаковувати. Так, відкриваємо каталог. Давайте почнемо з цієї колекції. О, колекція Bubble Tea. Дістаємо пакетик. І давайте відразу вже наклеїмо наш пакетик. Давайте його наклеїмо сюди, або ось сюди, або сюди. Ну, туди ми давайте ось так, або ось так. Давайте сюди. Далі колекція. Далі відкриваємо сюрприз. Ось такі от у нас питається Bubble Tea. Таке от рожевеньке.
Давайте його відклеїмо. Фух, воно у нас вийшло. І наклеїмо біля нашого синього. <laughs> Набагато більше, ніж наше маленьке рожеве. Так, далі гортаємо цю сторону. І колекція естетика. Такий у нас сьогодні пакетик. Відкриваємо. Відкривашкаємо. І у нас попадається. Воно дуже сильно складене. І у нас попадається така от футболочка. Вона під номером 2. Та і це ось сюди. Ми на тій сторінці, на якій треба. І цю сторінку ми вже заповнили, залишилась тільки ось ця. Далі гортаємо в зворотньому напрямку, тому що далі у нас вже там новинка. Так, і у нас колекція пушин. Це я не буду рвати, цей пакетик, тому що він найкрасивіший. Використаємо ножиці, щоб його порізати. Бо це пушин, і він найкрасивіший у мене вийшов. Так, ну, що там взагалі щось є? Здається, так. О, є. Так, цей пакетик я не буду викидувати, тому що він дуже красивий. Нам попадається ось така от іграшечка пушин. Давайте її наклеїмо. Сподіваємося, що вона у нас правильно вийшла і вона наклеїться. Ні! А! Ну все. З колекцією пушин вже не можна жити, тому що тут всі наліпки вийшли неправильно. Ну, але вона все рівно мила, тому наклеїмо ось сюди. Ось так от. Я клей не буду далеко класти, бо знову ж є відчуття, що нам вона ще знадобиться. Колекція рандом. Відкриваємо таке от молочко. Відкриємо ззаді, тому що. Або давайте відкриємо тут в куточку. Бо я просто не хочу давати цей пакетик, бо я над ним, пам'ятаю, так старалась. Ага. Да, і у нас не вийшло його накривати. Все рівно. Нам попадається ось такий от персик. Ми його відклеїмо. І чого у нас всі наліпки виходять правильно, окрім колекції пушин? Так, давайте її або сюди, або ось сюди наклеїмо. Давайте ось сюди ось так от. Цю сторіночку ми майже заповнили і гортаємо в наступному.
Напряму. Так. І сьогодні ми закінчуємо колекцію лапки. Я хотіла цю лапку відкрити першою, але вона дотягнулась до останньої. Ріжемо. Ай, це ж моя улюблена лапка. Чого я її порізала? Ну, добре. Я хочу її порізати прямо ось так от, щоб було красиво. Щоб вона красиво відкрилась. Ну, вона не відкриється дуже красиво, тому що, бачите, як вона вже виглядає. Не так красиво, як виглядала. Відкриваємо. І я її не порвала. Ура. І нам вже тут зрозуміло, який у нас попався. Третій номер. І ось така от лапка. Давайте її наклеїмо. Вона правильно вийшла? Так. Вона правильно у нас вийшла. І ми закінчили цю колекцію. Це перша колекція, яку я закінчила в цьому каталозі та на цьому каналі. Ось так у нас вийшла. Тут така от сторіночка. Тут і можна перегортати, і тут ось такі от три ще лапки. Мені дуже сподобалася колекція. А далі вже ми переходимо до новиночки. І новиночка називається «Питання». Ось такі я сторіночки я зробила, зараз покажу. Тут далеко треба прогортати. Ось таку сторіночку я зробила. Звичайно, мою типічну сторінку, я їх майже завжди роблю. Так от, тут написано запитання. І ось такі от з сердечками. Так, і давайте відкриємо наш перший пакетик. Я сподіваюся, не порвала. О, так. Ці пакетики рвати, звичайно, нам не жалко, тому що вони всі однакові. І нам попадається таке от запитання. В якій країні ти живеш? Давайте його наклеїмо, і я вам відповім на нього. Я думаю, це таке дуже легке запитання. Але в мене просто не було ідей для 10 запитань, тому я зробила таке запитання. Так, давайте його наклеїмо сюди. Я живу в Україні зараз, але я жила в Англії. Ну, рік назад. Я вже в Україні живу, ну да, рік десь. Так, і другий наш пакетик. Цей пакетик я пам'ятаю, тому що тут він якось неправильно зробився. Тому я його пам'ятаю, і я не думала, що ми його відкриємо в першій розпаковці. Але добре. Окей, я вже бачу наше запитання. Відкрили і давайте його прочитаємо.
Ти робиш пакетики кожен день? <laughs> Я не думала, що це запитання нам попадеться в першій розпаковці. Я думала, воно якось далі нам попадеться. Я дуже хоч не хотіла, щоб воно нам далі попалось, тому що, може, тоді я вже відповідь буде інша. І давайте його наклеїмо на цю сторіночку. І зараз так я роблю пакетики кожен день. <clears throat> А так, може, в майбутньому я не буду робити пакетики кожен день. Я чесно не знаю. Це наше тільки четверте відео, а каталог вже у нас такий пухленький, як бачите. Тут видно лапки котика. Можна отак от відкривати відразу колекцію рандом. Так. І це все. Дякую вам за перегляд. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!